Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського Динамо, який відбувався 24 серпня 2023 року. Це був матч кваліфікації до групового етапу Ліги Конференції, матч плей-офф, матч перший з двох. Київське Динамо у Бухаресті у себе номінально вдома. Команда Мірчі Луческу приймала Бешикташ Гюнеша 3-2. У рівному матчі Бешикташ все-таки перемагає. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Київське Динамо, головний тренер команди Мірча Луческу, і ось така стартова одинадцятка безпосередньо української команди. Сірота, Сидорчук, Буяльський, Коля Шапаренко, Денис Попов, Олександр Караваєв, Жора Бущан, Назарій Волошин, Владислав Дубінчак, Владислав Ванат, Олександр Тимчик. Діало, Царенко, Муєва трішки пізніше з'являться у київського Динамо. Бешикташ Гюнеш, головний тренер команди, Булута, Марті, Разє, Ганюк, Гюнок, да, Хаджи Ахметович, Мулека, Коллі, Венсан Абубакар, Фернандеш, Масуаку, Учан. Джентасон, Рашица, Окслейд Чемберлен, Зайнутдінов, Міраж. Вийдуть трішки пізніше у Бешикташа. Про сам матч. Давайте, друзі, говорити між київським Динамо та турецьким Бешикташем. Рівний був футбол. Знаєте, друзі, не можу сказати я, щоб там у Бешикташа була якась перевага або у київського Динамо. Тобто, в принципі, знаєте, друзі, такий рівний футбол, де дуже багато було боротьби на футбольному полі, обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ось, тобто обидві команди намагалися і справді одна одній не поступатися. Рівний футбол. І у Бешикташа проходив на пані момент, ось там пригадується удар Бубакара там п'яткою на 20-й хвилині матчу, коли Жора Бущан просто якийсь неймовірний зробив сейв. Але ось на 38-й хвилині Бешикташу вдається заробити право на пенальті. Якщо я не помиляюся, то м'яч влучив в руку Дениса Попова. Суддя назначив пенальті, цей момент там перевіряли, до речі, судді. Ну, в кінці кінців пенальті було назначено. Вінсан Абубакар підходить до 11-метрової позначки, Абубакар пробиває та забиває. В правий кут пробиває Абубакар, Жора Бущан стрибає в лівий кут. Ну і відповідно 1-0 Бешикташ попереду. Другий тайм. Ось куди цікавіше був справді другий тайм. Кен дуже здорово розпочинає другий тайм, 47 хвилина матчу. Атакує київський Динамо, Владислав Дубінчак з лівого флангу виконує подачу. Відбивається футболіст Бешикташа. На підборі футболіст київського Динамо, удар, гол! Олександр Караваєв зрівнює рахунок у матчі на 47-й хвилині матчу 1-1. Зрівнює рахунок київське Динамо. На старті другої 45 хвилинки Олександр Караваєв переправляє м'яч в сітку воріт Бешикташа. Але суддя бере паузу, і гол не зараховано. Гол Олександра Караваєва не зарахував суддя, але кияни, знаєте, ви знаєте, незважаючи на те, що гол не зарахували, але кияни продовжували атакувати, створювати моменти, кияни пішло. Побільше, справді, пішло ось цих небезпечних моментів у київського Динамо. В принципі, дуже такий хороший матч команда Мірча Луческу проводила, і, в принципі, у київського Динамо гра та йшла. Не забили кияни на 48-й хвилині матчу, але все-таки заб'ють кияни, все-таки заб'ють кияни. 60-та хвилина матчу, атакує Динамо Київ по правому флангу, простріл, Шапаренко, Коля, удар з метра 20, гол! Ось це гол забиває Коля Шапаренко. Коля Шапаренко пробиває настільки точно, що без шансів для вратаря. Ну і гольову передачу, якщо я не помиляюся, записав до свого пасива той такий Олександр Караваєв. Якщо не помиляюся, саме Саша записав гольову передачу. Не вийшло в нього забити, але вийшло зато зробити результативну передачу. Київське Динамо на 60-й хвилині матчу відігруються кияни. Геніальніший удар вийшов у Колі Шапаренко у самісіньку дев'ятку з метрів десь так, ну, з метрів так 20 пробив Коля Шапаренко. Ну, удар був настільки точний, що м'яч в сітку воріт влітає. 1-1 динамівці відігралися. На 60-й хвилині матчу після геніальнішого просто удара в виконанні Колі Шапаренка. Але буквально 3 хвилини, справедливості раді, цей рахунок протримався, тому що на 63-й хвилині матчу знову заб'ють представники Бешикташа. Заб'є гол Колі на 63-й хвилині матчу. Турецька команда зробила кутовий з правого флангу. Подача, Колі б'є головою і гол забиває Колі. Колі перестрибує. Колі дуже здорово бере позицію. Вистрибує Колі, пробиває і забиває гол 1-2. Колі дуже здорово і справді увірвався в вільну зону. Пробиває Колі і забиває гол. Без шансів для Жербущана. Абсолютно без шансів. В упор просто Колі пробиває з близької відстані. 1-2. Але цей рахунок, справедливості раді, не так та й довго протримався, тому що київське Динамо Буквально через 2 хвилини кияни знову атакують. Дубінчак. Владислав Дубінчак, передача на Віталія Буяльського. Буяльський. Віталій Буяльський. Подача від Віталія Буяльського. Назарій Волошин. Удар головою. Гол. Назарій Волошин забиває гол. 2-2. 2-2. Київське Динамо зрівнює рахунок у матчі на 65-й хвилині матчу. Назарій Волошин. Після геніальнішого навісу Віталія Буяльського. Який же геніальніший навіс якраз зробив Віталій Буяльський. Ну просто геніальніший навіс від Віталія Буяльського. Ну просто геніальніший просто навіс від Віталія Буяльського. Просто майстер-клас, а не передача від Віталія Буяльського. Це просто майстер-клас. І справді не передача від Віталія Буяльського. 2-2. І ось так буквально за 5 хвилин 3 м'ячі команда забила. Фантастика. Просто фантастика. І кияни, знаєте, на такому якомусь емоційному піднесенні хотіли виграти. Кияни хотіли виграти. Але і у Бешикташа були свої плани на цей рахунок. 7 хвилин суддя компенсував, четверта компенсована хвилина. Воротар Бешикташа, ви знаєте, просто в боротьбу, ось туди. Вибиває м'яч, нічого біди не предвіщає, футболіст київського Динамо робить скидку, футболіст Бешикташа м'яч підхоплює, передача, Зайнутдінов, Зайнутдінов, вихід 1 на 1, удар, робить він замах. Ні, це не Зайнутдінов якраз то був, ще знову вже точно не пам'ятаю, хто саме це був. Із футболістів Бешикташа, Рашиця, да. Із футболістів Бешикташа це був Рашиця. Якраз то він виходив на позицію, Рашиця робить замах, робить передачу, Зайнутдінов пробиває і забиває гол. І забиває гол, 90 плюс четверта хвилина матчу. І Бешикташ все-таки забиває гол. Все-таки забивається. Бешикташ забив, ну і справді контратака пройшла у Бешикташа, ну і свій шанс турецька команда реалізувала. На цьому суддя дає фінальний свисток, Бешикташ перемагає. Знаєте, друзі, футбол був доволі таки рівний, тому що якщо ми з вами зараз будемо дивитися статистику безпосередньо, 13-12 ударів більше у київського Динамо, 7-6 ударів в площину, також перевага київського Динамо. Да, на один удар, ну все-таки. Володіння рівне 48 на 52, ну так, трішки більше контролю від Бешикташа, ну 48 на 52. Ну абсолютно рівне володіння м'ячем, всього-навсього на 15 передач більше було у Бешикташа. 4-2 кутові, тут також була перевага киян. Друзі, подивіться статистику гольових моментів. Да, тут і справді була перевага ось у Бешикташа. 4-0, тобто Динамо Київ за матч Жодного гольового моменту не було по статистиці. Але знаєте, атаки, в принципі, у київського Динамо, ну, не гірші були за атак Бешикташа. Ну, Бешикташа, да, дві гольові нагоди не реалізовані, 4 гольових шанси, 422 передачі у киян, 345 передач точні, ну і відповідно 81% точність передачі. Бешикташа 437 передач, 354 з них були точними, і також 81% точність передач складає у Бешикташа. По офсайдах 4-0, далі з 13 ударів у київського Динамо 7 удара в площину, 4 удара повз ворота, 2 удари заблоковані. Ну, у Бешикташа з 12 ударів 6 в ствір, 4 повз ворота, 2 заблоковані удари. 3-8 удари. Перепрошую, 3-8 це успішні відбори якраз то. 72% успішності у Бешикташа, 23 у Динамо. 3-5 по сейвам, 17-14 по виносам м'яча, 8-11 перехоплення, 9-12 порушення правил, 1-2 жовті картки. Підсумок. Знаєте, для мене це був рівний матч. Бешикташ перемагає, але, на мою думку, кияни на поразку у тому матчі не награли. Дуже хороший матч видала команда Мірчі Луческу тоді. Дуже сильний матч від команди Мірчі Луческу, дуже красивий м'яч Колі Шапаренко забив, Назарій Волошин. Кияни програли 2-3. Про матч відповідь якось, друзі, обов'язково поговоримо. Пригадали ми цей матч 24 серпня, 23 рік. Плей-офф, матч перший з двох, Ліга конференцій. Динамо Київ Бешикташ. 3-2 Бешикташ перемагає. Побажаємо Бешикташу, київському Динамо. Всього самого-самого найкращого, друзі, побажаємо цим обом командам. Вам, друзі, від щирого серця бажаю вам добра, бережіть себе, найголовне. Тому що найголовне, друзі, в житті це щастя. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.